Шваблики. Інтер'єр, коридор ратуші день. У коридорі стоїть чоловік на силуеті, розтуляє рота і з мученицьким виглядом шепотить. Ми впізнаємо в силуеті Марка Загірного. Марко Загірний. Боже! Вельми шановні, пане прокурор, я маю смертельний наказ від нашого голови і смикає себе за волосся. Тобто, повірте, відданому ветерану крайової спілки купунів та батькові трьох дітей, я число, я не винен третій гранді. Тим часом гамір у кабінеті нотаріуса піднімається на екстремальний рівень, там щось грюкає, шипить. В той самий момент, коли чоловік в черговий раз відривається від рятівної стіни з рішучим наміром, тепер вже напевно, здременути на вулицю, двері кабінету стрімко відчиняються і перед його носом, мало не вдаривши йому в чоло, стоїть дитя. Загірний шарахається назад. На порозі з'являється дівчинка. Микола Кобзар захалявний. Їй років 10. Якийсь час вони дивляться один одному в очі. Далі на рівні грудей дівчинки з дверей з'являються ноги в горизонтальному положенні та затасканих капцях, які легким поштовхом вказують дорогу дитині на вихід. Голос кабінету із роздратуванням. «Микола! Що ти знову Риму загубив, курчі бики? Ану кидайся до холєри скорше, бо мене тут нерви лапають. Зараз тобою точно всі шлях трафить. Ноги ще якийсь час тягнуться з дверей. Нарешті з'являється один почервонілий від злості чоловік. За ним другий. Вони виносять під пахви обличчям до Загірного старого діда в витертих глиняних штанях а-ля тріко та чорному піджаку, також не першого вжитку. У діда широко відкриті не мигаючі очі. Очі діда дивляться на Загірного прискіпливо і навіть осудливо. Ми розуміємо, що Дзідзьо мертвий. Чоловіки, що проносять Дзідзя, теж зиркають на Загірного недобрими поглядами і прямують до виходу. Коли пройшла процесія, Загірний полегшено зітхає. Потім знов здригається і з правдивою скорботою в очах дивиться на табличку з написом «Прокурор». Звідти ми чуємо різкий телефонний дзвінок, від якого в Загірного починає смикатися щока, і голос, який говорить по телефону. Голос. Низький і вальяжний. Так. Нє. Немає, кажу вам, немає. Прошу пана, ви мені не казали, що він має вже бути тут. Очі в Загірного тіпаються, як полохливі метелики. Та де, ще раз вам кажу, його тут нема. Тіло Загірного починає рухатися, як неклеєна, як некерована природна стихія. А ви мене не вчіть, от і файно. Чути, як з силою кидається трубка, потім через паузу, як рипить крісло, хтось кашляє і наближується до дверей.
У дверях з'являється огрядна людина у прокурорській формі, сивий з пишними вусами, як закінчуються тоненькими лініями а-ля Сальвадор Далі. Вуса чітко ділять по горизонту лице на дві частини. Прокурор з подивом та наростаючим роздратуванням дивиться на Загірного. Прокурор нервово. Перепрошую, пана, ви часом не Загірний? Марко Загірний. Ні, так, я не знаю, я думав, що вас немає. Прокурор ще більш знервовано. А у вас, прошу пана, що та тіла, частина тіла, якою двері стукають, відсутня? Прошу. Повертається та йде в глиб кабінету, далі вже звертається сам до себе. Що це за такі особливі люди живуть в нашому районі? Та під них зупиняється і картинно здіймає обидві руки догори. Я вам хочу сказати, хіба що окремі кодекси писати. Загірний автоматично на прямих ногах робить три кроки слідом за прокурором і опиняється в кабінеті останнього. Інтер'єр, кабінет день. Кабінет невеликий. Більшу його частину забирає величезний стіл у стилі бароко, який поставлений тут ще, напевно, за часів Австро-Угорщини. Загірний бачить образ і хреститься в той кут. Прокурор сідає у крісло, яке скрипить йому у відповідь. «Сідайте! Ваше прізвище, ім'я та по батькові». Марко Загірний обережно сідає на край стільця і з готовністю в голосі. «Так, як ви справедливо помітили, пане прокурор». Прокурор морщиться і підвищує голос. «Ви, напевно, не дочуваєте. Я вас не питаюся про властивості мого професійного обов'язку. Я вас питаюся». Марко Загірний, перебиваючи, хитаючи головою, мовляв, зрозумів, зрозумів. Загірний Марко, а батька мене звали Юсип, вічна йому пам'ять, знову хреститься до образ. Хорошої вдачі чоловік був, навіть вуйко Орест на всі боки заздрісна людина. Прокурор щось записує, потім перебиває. Добре, добре, так, а тепер, шановний, прошу вас попередити, мушу вас попередити, що дача неправдивих свідчень, хоча кримінальна стаття вам і так говорить добрий день. Починає вибивати попіл з трубки. Тож прошу, отого мені чесно розказати, як все було. Марко Загірний, почувши про кримінальну статтю, відразу з відчаєм сказав. «Пігме, Боже, пане прокурор, я не винен тій гранді, воно ще якось усе само вийшло». Отаке.